Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. В Україні працює рекрутингова платформа, що допомагає військовим командирам знайти мотивованих людей у свої підрозділи, а охочим долучитися до сил оборони. Обрати бажану посаду можна на порталі LobbyX Army. Як відбувається процес подання заяв та які вимоги до потенційних бійців, розпитаємо в Олексія Руденка, керівника військового рекрутингу у LobbyX Army. Олексій, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Тож, як працює портал і загалом запропонований вами рекрутинг?
Рекрутинг працює таким чином, що ми допомагаємо бажаючим потрапити на конкретну посаду чи в конкретний підрозділ, знайти цей підрозділ, а підрозділам, відповідно, різноманітних видів родів військ, знаходити бійців, знаходити військовослужбовців загалом, які хочуть використовувати свої навички, свій досвід, свою освіту там, де вони будуть найбільш ефективними. Ми працюємо з минулого року. За цей час більше 2000 військовослужбовців було рекрутовано саме до підрозділів, де вони бажали нести службу.
Угу. І я, наскільки розумію, серед ваших прохачів, так скажімо, з вакансіями є і одеські бригади.
Так точно, є зараз великий запит від 126-ї окремої бригади територіальної оборони, яка є одеською, і там різноманітні посади від бойових до штабних, медичних. Уже є люди, які відгукнулись. Це посади від діловода до начальника медичної служби, сапера. Тому ті громадяни, які бажають нести службу, можуть обрати для себе там одну із вакансій, які запропоновані, або податись на кілька і в процесі рекрутингу і співпраці з підрозділом обрати, яка саме найкраще пасує їх інтересам.
Угу. Олексію, а чи має тут значення географічний фактор, тому що бригада одеська? Природньо, що, напевно, до неї мали попадати одесити, мешканці Одеської області. Чи все по-іншому зараз працює?
Працює по-різному, але це не обов'язково має бути Одеська область. Тож у нас вже, я не можу розголошувати всього, але вже є бажаючі з інших регіонів України потрапити саме до Одеської бригади територіальної оборони. Для цього їм потрібно буде пройти певну процедуру, якщо їх це зацікавить, якщо вони будуть пасувати вимогам бригади. І там є певна процедура, яким чином це робиться, в залежності від того, чи це вже чинний військовослужбовець, чи це громадянин, який бажає мобілізуватись, чи підписати контракт. І тоді через ТЦК, через домовленості з бригадою можна потрапити саме на те місце.
Угу. Ну, очевидно, що є бригади більш популярні, менш популярні. Це не стосується насправді, там, ну, умовно кажучи, перемог. Скоріше ми бачимо це цивільні, я маю на увазі, і потенційні військові. Ми бачимо це по кількості реклами, закликів долучитися. От, наприклад, ну, неймовірно популярна третя штурмова зараз, так? От щодо Одеської 126-ї, наскільки вона популярна серед ваших прохачів?
Можна так сказати, що серед багатьох підрозділів територіальної оборони вона одна із доволі популярних, зокрема і завдяки розвитку безпілотної сфери у них, тобто з того, що присутнє у публічному просторі, з тому, як саме вони працюють на Херсонському напрямку, з того, як вони використовують технології, вони завдяки цьому здобули таку певну медійність також. Тобто тут немає рейтингу найбільш популярна, не менш популярна, але про 126-ту доволі багато людей з нашого досвіду знають, от, що вони займаються, зокрема, і розвитком технологій. Вони були однією з перших бригад, які запровадили у себе систему ІСТАР, це система швидкого обміну інформації, передачі інформації, тому технологізація є однією із фішок бригади цієї.
Угу. Ну, за вашим досвідом і за вашими спостереженнями, от насправді, що популярності додає ще бригаді? Які аспекти? Ну, наприклад, я знаю, що військові часто кажуть, гарне керівництво у бригади, справедливий, але суворий бригадир. Ну, от такі речі. Що ще може відокремити певну бригаду для людини, яка хоче вступити до лав Збройних сил України?
Якщо ми говоримо саме про це ще із перспективи рекрутингу, то тут важливим буде відповідність посади навичкам людини, її інтересам, її освіті або те, чим вона саме хоче займатися. Це також робить бригаду як роботодавця, а в цій схемі бригади є саме роботодавцями для людей.
Це робить привабливим з одного боку. В деяких посадах, зокрема і в 126-й, є передбачено, що є робота або можлива ротація в зону бойових дій, або її немає, бо трошки інша специфіка у конкретної посади. Тож у людини може бути вибір, в якому місті вона буде нести службу, зокрема. Це те, що також приваблює. Тобто людина є важливою, це людиноорієнтованість. І якщо бригада це пропонує для багатьох осіб, які вагаються, чи долучатись до сил оборони зараз, чи пізніше, це може бути вирішальним чинником.
Угу. А от послуги вашого порталу і загалом ваші послуги, вони безкоштовні?
Так, для сил оборони безкоштовний рекрутинг. Ми зараз налагоджуємо співпрацю не тільки із бригадами, а й з родами військ, із окремими різновидами сил оборони, з Міністерством оборони, для того, аби така система рекрутингу була ширше впроваджена, для того, аби людина потрапляла туди, де її навички і знання будуть найбільш корисними. І пілотний проект, який вже працює більше року, показав, що запит на це є, а відповідно загалом в сфері кадрової політики сил оборони це може бути дуже успішним і тривати далі і масштабуватись.
Ну і ба більше додамо і нагадаємо нашим телеглядачам, що буквально 2 дні тому міністр оборони пан Умєров підписав концепцію кадрової політики, де саме йдеться про те, що рекрутинг має стати замінником призову. Ну, принаймні, є такі плани у Міноборони. Олексію, ще один момент, знову ж таки, про гроші. Що приваблює українців, так, пристати до роботи у лавах Збройних сил України? Чи насправді це може бути фінансова зацікавленість, тому що, знаємо, в Україні зараз досить складно знайти роботу і тим паче гідно оплачувану.
Залежно від обсягу задач і місця несення служби, є стандартні виплати в лавах Збройних сил і в інших різновидах сил оборони. Тож там за умови перебування в зоні активних бойових дій зарплата буде доходити і до 100-120 тисяч гривень. Якщо це далі від лінії фронту, вона буде в районі 50 тисяч, бо там є певні правила, які постійно змінюються і оновлюються, райони включаються, виключаються. Але можна сказати, що грошова винагорода може бути також багато для кого мотивацією, бо це стабільна заробітна плата, яка виплачується, тим паче і з користю для держави і для перемоги.
Що теж може бути хорошою мотивацією, важливою, так? Олексію, щодо рекрутингу, перепрошую, а які його переваги насправді перед цією системою, якою сьогодні максимально опікується держава, мобілізацію, призовами тощо?
Перевага у тому, що людина може переконатись завчасно, наскільки вона буде ефективною, наскільки вимоги до її посади відповідають її розумінню, її знанням, її навичкам. До того ж, вона одразу буде мати уявлення. Ми ліквідуємо цей фактор лотереї, який доволі часто відбувається, коли людина отримує повістку, мобілізовується в результаті, проходить навчання, і вона лише потім дізнається, куди її відправили. І, можливо, вона весь цей час планувала бути бойовим медиком взводу, або її зацікавила інженерна справа, але в результаті вона потрапить в артилеристи, наприклад, бо зараз є запит на артилеристи. Ми допомагаємо людям знайти саме таку посаду, яка буде ідеально працювати для них, максимально наближена до ідеалу, для того, аби вона відчувала мотивацію, аби вона відчувала, що її навички з цивільного життя залишаються працювати, але тепер у військовій сфері, і для того, аби вона також могла здобувати певні навички у військовій сфері, які після війни вона зможе застосувати в цивільній. Це ми говоримо не лише про безпілотники, а й про інженерну справу, і про розмінування, бо це також буде потрібно, і після перемоги на це також буде попит.
Ну, ви кажете, що багато вакансій, точніше, великий запит на артилеристів, так? А от з боку самих шукачів посад в Збройних силах України, які для них найбільш бажані і які спеціальності вони обирають?
Буде залежати від 126-ї, наприклад, бригади нам надійшов практично повний спектр, там від діловодів до медиків різного рівня, до саперів, інженерів тощо. Тобто там є різноманітні вакансії від штабних до польових. Переважно у нас шукають IT, тобто IT-спеціалістів, це можуть бути менеджери проєктів, це можуть бути девелопери, інженери, оператори різноманітних безпілотних комплексів або майстри з БПЛА також дуже потрібні. Ті, хто займаються РЕБом, тобто інженери РЕБ, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки також потрібні. Є запит на артилеристів, тут є певні коливання залежно від того, яке, можливо, озброєння заходить, як саме комплектується бригада або конкретний підрозділ. Тож у нас в LobbyX Army можна завдяки цьому обрати під себе вакансію. Тобто там є IT, штаб, медицина, піхота, зв'язок, РЕБ, БПЛА. Можна сортувати за цими категоріями і зрозуміти, що саме ви шукаєте, як бажаючи долучитись.
Ну і наостанок розкажіть, як же ж податися до вас, що треба для цього зробити, і чи є певні вимоги, які там, ну, наприклад, можуть унеможливити подання із заявою на пошук роботи на місце, де треба служити, де хочеться служити.
Подача доволі проста. Вбиваєте в пошук LobbyX Army, є веб-сайт, є сторінка у Viber, в Телеграмі, в інших соцмережах, Facebook, WhatsApp, і там є кожні кілька тижнів підбірка вакансій в різних сферах. На сайті є також сортування за окремими категоріями, за окремими підрозділами, де можна шукати для себе місце. І там описані вимоги, умови роботи та обов'язки. Ви їх перевіряєте. Все, що потрібно, це надіслати імейл на пошту із своїм резюме, із своїм CV, із описом вашого професійного досвіду або військового досвіду, якщо ви бажаєте перевестися із підрозділу в підрозділ. І, що важливо також, ці дані потрапляють безпосередньо до підрозділу. Якщо ви не мобілізований, ці дані бачить підрозділ. Якщо ви йому пасуєте, він із вами контактує і обговорює напряму деталі, як саме, як потрапити, як отримати відношення або як перевестись. Тобто ми не взаємодіємо із територіальними центрами комплектації. Ці дані також до них не потрапляють, бо наше завдання – це звести роботодавця, в даному випадку підрозділ Сил оборони, із бажаючими мобілізуватися або підписати контракт. Тому LobbyX Army запрошую шукати, подавати заявки, писати у випадку питань.
Так, ну найпростіша система, прозорий, спрощений спосіб. Так, дякую вам дуже, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Олексій Руденко, керівник військового рекрутингу в LobbyX Army, був на зв'язку з Live Studio. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе.